Двадцятирічна Юлія з дитинства обожнювала собак і часто згадувала добродушну вівчарку своїх батьків. Розлучившись з батьками, дівчина винайняла квартиру в тихому районі з хорошими сусідами і влаштувалася на роботу бухгалтером. Через деякий час Юлія вирішила взяти з притулку собаку, про яку давно мріяла. Відвідавши кілька притулків для тварин, дівчина нарешті знайшла, як їй здавалося, ідеальний варіант. Підростаюче цуценя вівчарки, яке дивилося нерозумними і трохи сумними очима, ніби благаючи забрати його до себе додому. Залишивши всі сумніви позаду, задоволена Юлія забрала вихованця на ім'я Бронкс з собою. Пес швидко звик до маленької квартири нової господині і відчув себе тут як вдома. Юля теж дуже прив'язалася до ласкавого і грайливого пса. І все ж дівчина дуже здивувалася, коли одного ранку виявила, що Бронкс спить поруч з нею в ліжку. Звісно, Юля прогнала улюбленця з його спального місця. Ось тільки наступні кілька днів те ж саме повторювалося. Прокидаючись вранці, дівчина виявляла, що пес спить поруч з нею. Як дівчина не намагалася пояснити тварині, що її місце на пухнастому килимку біля порогу, ситуація не змінювалася. А вдарити вихованця, щоб відучити його від такої поганої звички, у господині не вистачило духу. Юля дуже прив'язалася до свого нового пухнастого друга і з часом змирилася з його дивною, але такою милою звичкою. Все йшло добре, і нові турботи, які з'явилися у дівчини по догляду за кошлатим улюбленцем, були їй тільки в радість. Але тільки через пару тижнів Юля почала помічати, що стала прокидатися абсолютно виснаженою. І не могла сповзти з ліжка, хоча все життя дівчинка легко вставала навіть без будильника. Спочатку Юля не звертала на це уваги, вирішивши, що справа в монотонній, рутинній роботі, яка, чесно кажучи, не викликала у неї особливого ентузіазму. Але час минав, здоров'я дівчини погіршувалося, а неприємна слабкість стала її постійним супутником. Тож Юля вирішила не гаяти часу і звернутися до лікаря. Лікар оглянув дівчину і призначив їй кілька аналізів. Але тільки медичні дослідження не виявили нічого особливого, що дозволило б поставити однозначний діагноз. Засмучена Юля розповіла лікарю про свого домашнього улюбленця, який останнім часом взяв за звичку спати в одному ліжку з нею. Тоді лікар, недовго думаючи, прийшов до висновку, що у дівчини алергія на собачу шерсть і виписав їй кілька препаратів для придушення алергічних реакцій, а також порадив звести до мінімуму контакт з твариною. Повернувшись додому, стурбована Юля дотрималася порад фахівця, почала пити таблетки і намагалася наполегливо пояснити Бронксу, що його місце на килимку біля дверей.
Через пару днів дівчина відчула невелике полегшення, а пес слухняно спав у коридорі. Тож задоволена Юля вирішила, що лікар був правий. Залишалося тільки пройти курс ліків до кінця і можна знову радіти життю. Через деякий час Юля випила всі куплені ліки, а натуралка Бронкс все ще іноді залазила вночі в ліжко і спала поруч з нею до ранку. До того ж, сама Юля не тільки не одужала остаточно. Слабкість, млявість і апатія повернулися до неї з новою силою і перетворили життя бідолашної дівчини на справжній кошмар. Розгублена дівчина не знала, що тепер робити, до кого звернутися за допомогою. Бронкс був таким же активним і життєрадісним, як і в той момент, коли вона забирала тварину з розплідника і везла додому. Тож Юлія дійшла висновку, що справа не в ньому. Ось тільки життя Юлії, незважаючи навіть на задоволеного улюбленця біля ніг, стало по-справжньому нестерпним. Дівчині навіть довелося взяти відпустку на роботі за свій рахунок, оскільки думки постійно плуталися в голові і вона не могла зосередитися на своїх обов'язках. Коли Юлія вже зовсім зневірилася і з жахом думала, що у неї може бути смертельна хвороба, до неї в гості прийшла подруга, яка працювала ветеринаром. Побачивши сумний стан господині і дізнавшись, що все це почалося після придбання Бронкса, знайомий і наполегливо радив Юлії привезти собаку в його ветеринарну клініку, щоб підтвердити або спростувати свої підозри. Ситуація дівчини була безвихідною, тому їй довелося прислухатися до поради ветеринара. Однак зовнішній огляд Бронкса нічого не виявив, тому собаці взяли кілька рідкісних і досить дорогих аналізів, на результати яких довелося чекати цілий тиждень. Цей тиждень видався ослабленій до неможливості Юлі справжнім пеклом, і коли нарешті пролунав дзвінок від знайомого ветеринара, вона негайно взяла трубку. Чоловік схвильованим голосом повідомив Юлі, що вона підхопила дуже рідкісну і вкрай небезпечну хворобу з Бронкса, яку неможливо виявити без спеціальних аналізів. Страшна хвороба рідко передається від собак до людини, а у випадку Юлії це сталося через постійний тісний контакт з домашнім улюбленцем, найімовірніше, під час сну поруч. Ветеринар призначив терміновий курс дуже сильних антибіотиків для Юлії та її вихованця, додавши, що якщо дівчина ще трохи потягне, то все закінчиться для неї дуже сумно, в той час як у самого Бронкса не було ніяких ознак хвороби, він був лише її носієм. Юля негайно почала приймати ліки, як і її улюбленець. Після закінчення курсу дівчинка відчула значне полегшення, а результати повторних аналізів показали, що ні вона, ні Бронкс не хворіють. Того дня Юля нарешті зітхнула з полегшенням, обійняла Бронкса, який з необережності мало не вбив її, і дозволила улюбленому вихованцеві спати поруч з нею на її великому м'якому ліжку.